Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Виконання бюджетних зобов'язань – нарада у президента. Доступне житло ще доступніше тепер не тільки для бюджетників. Після восьмої вечора що з транспортом? Подоймський шарафан – унікальні звичаї Придністров'я у Кам'янському районі. Про бюджет сьогодні говорили у президента. Вадим Красносельський провів велику нараду. У засіданні взяли участь представники уряду і Верховної Ради. Головне, держава продовжує виконувати соціальні зобов'язання. Виплата зарплат, пенсій та допомог у пріоритеті.
Сегодня мы проведем совещание.
Сьогодні ми проведемо нараду двох президій – президії Верховної Ради та уряду з метою підбиття невеликих підсумків тих доручень, які були дані на минулій нараді двох президій, де сторони зобов'язалися вивчити і висунути свої пропозиції щодо ситуації, що складається з бюджету і не тільки.
Основной акцент при исполнении расходов бюджета в первом полугодии.
Основний акцент при виконанні видатків бюджету в першому півріччі був спрямований на фінансування в першочерговому порядку соціальних зобов'язань перед населенням з виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери, пенсій, допомоги та інших соціально захищених напрямів в обсязі мінімальних потреб, таких як харчування, медикаменти, утримання автотранспорту у лікувальних установах республіки, які надавали швидку медичну допомогу, а також фінансування раніше ухвалених, триваючих і виконаних зобов'язань за цільовими бюджетними фондами.
Ситуація в економіці залишається, як і раніше, складною. Підприємства не працюють на повну силу, скоротилися обсяги виробництва, як і надходження до бюджету. Прем'єр Олександр Розенберг розповів про заходи, які вже вжили для скорочення дефіциту бюджету і плани на майбутнє. Робота продовжується. Квартири для бюджетників у Придністров'ї продовжують добудовувати будинки за програмою «Доступне житло». Про це говорили на засіданні уряду. Прем'єр Розенберг підкреслив, шанс на свою квартиру повинен бути у всіх.
Если мы уже говорим,
Якщо ми говоримо про державну політику в цій частині, потрібно прагнути, щоб у нас не тільки працівник бюджетної сфери міг отримати житло за вартістю квадратного метру за мінусом забезпечення інженерних комунікацій, а й будь-який громадянин, який працює, в тому числі в бізнесі.
До кінця дві тисячі двадцять шостого року в Придністров'ї планують здати один будинок в Бендерах, ще три у Дністровську, Рибниці та Кам'янці. Там будівництво планують завершити до дві тисячі двадцять восьмого.
У Придністров'ї почнуть допомагати невиліковно хворим. Раніше в країні не було паліативної допомоги, тобто комплексної підтримки людей з важкими захворюваннями. Таке рішення уряд ухвалив у дві тисячі двадцять четвертому. Міністерство охорони здоров'я розробило проєкт, погодило його з Мінсоцзахисту. На засіданні говорили, таку допомогу почне надавати Бендерський медколедж. Цього року там відкриють спеціальний медико-соціальний центр. Він буде працювати як поліклініка для невиліковно хворих, а соціальні працівники допомагатимуть вдома. У планах відкрити і паліативний стаціонар на базі Слободзейської центральної районної лікарні. Там люди зможуть цілодобово отримувати паліативну допомогу. Вперше у Придністров'ї студенти напряму «Сестринська справа» зможуть здобути вищу освіту. Профільна програма стартує цього року в медколеджі імені Тарасевича в Бендерах. Про це теж говорили в уряді.
Будет проводиться обучение по новой специальности.
Буде проводитися навчання за новою спеціальністю бакалавріату «Сестринська справа». Тобто ми будемо готувати медичних сестер з вищою освітою, які зможуть в подальшому працювати в наших закладах на посадах старших медичних сестер і головних медсестер.
Сестринській справі медколедж навчатиме чотири роки. Черги на зупинках та переповнені маршрутки. У Тирасполі пасажири довше чекають на транспорт увечері. Щоб полегшити ситуацію, у вихідні на лінію виходить додатковий тролейбус, а в планах реорганізація всієї системи електротранспорту. Подробиці в сюжеті. Дістатися додому ввечері. Очікування маршрутки в столиці в годину пік перетворюється на лотерею. Хтось чекає на транспорт по десять хвилин, хтось і півгодини.
Но маршрутки нет.
Маршрутки немає довго. Якщо навіть я не встигла, знаю, що за двадцять хвилин прийде інша. Є проблеми, бо дуже багато людей. Буває, просто не вміщуєшся у цю маршрутку або їдеш стоячи на одній нозі.
Рабочие дни тоже выпадают.
Робочі дні в мене припадають і на вихідні, тому так часто їжджу. Іноді тридцять п'ять хвилин доводиться чекати. А якщо ти десь затримуєшся до дев'ятої-десятої вечора, то сто відсотків треба брати таксі.
Бывало такое время, то что мы
Бувало, ми стоїмо на зупинці, один одного не знаємо, нам потрібно сісти на п'ятнадцяту маршрутку, і ми чекали дуже довго. Після восьмої маршрутки ходять ще рідше, і бувало так, що ми питали один одного, хто куди їде, викликали разом таксі.
На допомогу маршруткам прийдуть тролейбуси. Ось уже місяць у вихідні на лінію виходить додаткова двійка, поки що у тестовому режимі.
Люди многие не ждут троллейбус, потому что.
Люди багато хто не чекає на тролейбус, тому що вони не знають регулярності його руху. Але з кожним разом, як ми випускали, люди бачать, дехто чекає, знаючи конкретний час руху. Тому цю практику ми будемо розвивати обов'язково у рамках реорганізації роботи електротранспорту.
Зараз останній тролейбус із депо виходить о восьмій вечора, у вихідні о дев'ятій, а незабаром роботу тролейбусів планують реорганізувати. Наразі аналізують пасажиропотік. В підсумку можуть зменшити інтервали руху або додати додаткові маршрути.
Додаток АСОП. У ньому можна подивитися, де знаходиться потрібна вам маршрутка або тролейбус. На карті вибираєте місто, далі маршрутку, наприклад, двійку, вона їде від Західного до Балки. У режимі реального часу видно, де вона зараз. Натискаємо зупинку, на якій ви сідаєте. Тут розклад, через скільки хвилин прийде маршрутка. Ще є інформація про безготівкову систему оплати проїзду. Наприклад, можна подивитися історію кожної поїздки. Батькам зручно перевіряти, де і коли їхня дитина сплатила за проїзд і скільки списали з карти. Так, у будні дні проїзд пільговий, баланс мінус два рублі, у суботу та неділю – чотири. Інший приклад, якщо випадково оплатив проїзд двічі, водій повернув гроші. Все відбувається у рядку «Деталізація». Дата і час, перевізник, номер маршруту. У Бендерах на цьому тижні почнуть відловлювати, стерилізувати, вакцинувати, відпускати безпритульних собак. Про це напередодні говорили на нараді у президента. Держадміністрація уклала договір з Центром допомоги тваринам. Про це повідомив мер Бендер.
Параллельно предлагаем.
Паралельно пропонуємо їм до цієї роботи підключитися. Згода є, договір уклали. Подивимося на результативність цієї роботи.
У місті діє програма з регулювання чисельності бродячих тварин. Наприклад, домашніх собак чипують і вносять дані про них до єдиного реєстру. Так простіше знайти тварину, якщо вона загубилася. Крім того, можна притягнути до відповідальності господаря, якщо від його собаки хтось постраждає. У Слободзеї вже є один зареєстрований кандидат у депутати. Практично з кожного населеного пункту висунулися кандидатури. Зараз збирають підписи і документи.
Слободзея. У будівлі держадміністрації кабінет територіальної виборчої комісії. Щодня сюди надходить інформація про те, як готуються до виборів. На даний момент вже зареєстрований один кандидат в депутати місцевих рад села Чобручі.
В настоящий момент есть...
Зараз є кандидати в Кіцканах, Чобручах, у Ближньому хуторі, Терновці, Парканах, Суклеї та Красному. Десь тільки на посаду глави, десь тільки на посаду депутата сільради. Але є населені пункти, де і на посаду глави, і на посаду депутата.
Після висунення кандидат приступає до збору підписів. Процедура на підтримку своєї кандидатури. Всі підписні листи подають до виборчої комісії. Володимир очолює Т В К міста і всього Слободзейського району. З дві тисячі двадцятого року брав участь у восьми виборчих кампаніях – додаткових, повторних і президентських.
Я решил Изучить какое-то новое направление для себя.
Я вирішив вивчити якийсь новий напрямок для себе. За професією я юрист. Відповідно до Виборчого кодексу, головами Т В К можуть бути тільки юристи. Цікаво працювати з людьми, доводиться взаємодіяти з абсолютно різними.
У Слободзейському районі двадцять сім виборчих округів. Висунутися і надати всі необхідні документи для реєстрації можна до тридцятого жовтня, а самі вибори до Верховної, районних та сільських рад, а також глав адміністрацій пройдуть тридцятого листопада.
Кам'янська спортивна школа відзначила ювілей – шістдесят років перемог, кажуть про СДЮШОР її тренери та вихованці. Багато з них стали чемпіонами світу та Європи. Як святкували і чим живе школа сьогодні – у нашому сюжеті.
Кам'янка. У міському будинку культури загальний збір тренерів. Привід – шістдесятиріччя місцевої спортшколи. Один з її засновників Василь Лисий. Тренерський стаж сорок три роки. Підготував десятки майстрів спорту міжнародного класу, у тому числі призерів чемпіонату Балканських країн, командного Кубка Європи та юнацького чемпіонату С Н Д. Кам'янські спортсмени – учасники олімпіад в Афінах та Пекіні, а також чемпіонатів світу, Молдови та Придністров'я. Секрет успіху його вихованців, каже Василь Лисий, не тільки відмінна підготовка. Він навчив їх любити спорт.
Большой спорт – это огромный труд.
Великий спорт – це величезна праця, це працелюбство. Спорт – це моє життя, без спорту я не можу. Я займаюся щодня зарядкою одним, другим, третім, але я займався легкою атлетикою. Я у футбол ганяв з першого класу.
Привітати школу з ювілеєм прийшли її випускники. Андрій Філіпов – майстер спорту Радянського Союзу з бейсболу та метання списа, учасник Олімпійських ігор.
Неоднократно мы.
Неодноразово ми вигравали міжнародні змагання в Європі. Ці досягнення даються неймовірною працею, і ми бажаємо школі процвітання, а всім тренерам здоров'я.
Кажется, маленькая каменка. А результаты спортивные.
Здається, ніби маленька Кам'янка, але про спортивні результати чути не тільки в Придністров'ї, в Молдові, але й в Європі, і в світі.
Школа сьогодні районний центр спорту. Тут проводять і республіканський турнір «День метальника». СДЮШОР також бере активну участь у республіканському проєкті «Школа розважального футболу». Тренування на нових спортмайданчиках для футболу та волейболу. Є свій готель і два автобуси, щоб спортсменів возити на змагання. Зміни за рахунок фонду капвкладень міського бюджету та спонсорів. Наразі у подарунок штанга та футбольні м'ячі. Є й плани відремонтувати трибуни, майданчики для баскетболу, стрибків у довжину і штовхання ядра.
У гостьових будинках і сільських музеях проходять дні відкритих дверей. Минулими вихідними гостей та жителів Придністров'я зустрічали у селі Гояни, це в Дубосарському районі. Тут кілька локацій: оглядовий майданчик біля заповідника Ягорлик, агропансіонат сім'ї Поята і Гояни Глемпінг.
Глемпінг у Гоянах. Гостей тут зустрічають молдавськими піснями, гарячою кавою та вертутами. Показують базу відпочинку. Вона відкрилася цього року на початку серпня. За півтора місяці тут побували близько сотні туристів з різних країн.
Мы вообще очень любим э, путешествовать по Приднестровью.
Ми дуже любимо подорожувати Придністров'ям і коли дізналися про глемпінг, вирішили обов'язково заїхати. Нам дуже пощастило, бо день відкритих дверей нас ще нагодували, і ми зрозуміли, що ми сюди будемо приїжджати. Ми дуже любимо ці прекрасні краєвиди, просто унікальне місце. Нам тут дуже подобається.
Те, кто сидит дома на диване, не знают, что такие красивые места.
Ті, хто сидить вдома на дивані, не знають, що такі гарні місця в кроковій доступності. Далеко не треба нікуди їхати. Треба просто знати свою батьківщину, любити її, розповідати про це дітям і передавати все те, що ми накопичили за всі ці роки.
Гояни глемпінг відкрило подружжя Тетяна Іов та Марко Марбіолі. Вона доктор економічних наук з Дубосар, він бізнесмен з Італії. Коли італієць побачив придністровські Гояни, закохався у це місце і тепер тут чотири гостьових будиночки з усіма зручностями. Басейн, два оглядові майданчики, тераси, місце для кемперів, будинків на колесах, а ще велосипеди, човни та сапборди.
Quello che proponiamo è appunto le casette dove stanno molto comodi.
Пропонуємо проживання у комфортабельних умовах. Тут є місце для тих, кому подобається поніжитися на сонці, і для любителів активного спортивного відпочинку.
День відкритих дверей у сільських гостьових будинках – це ідея туристичного агентства. У програмі сімнадцять локацій, три з них у Дубосарському районі. Це Гояни глемпінг, агропансіонат сім'ї Поята та оглядовий майданчик біля заповідника Ягорлик.
День открытых дверей – это то мероприятие, которое как раз по продвижению.
День відкритих дверей – це той захід, який є одним із стимулів, щоб залучати більше іноземних туристів, показувати всі туристичні локації для відвідування. Цього року іноземних туристів стало вдвічі більше. Це говорить про те, що інтерес до Придністров'я зростає.
Дні відкритих дверей – це можливість і для придністровців відкрити нові маршрути, причому поруч з домом.
Хода в національних костюмах, народна музика і боротьба тринта у селі Подоймиця, це Кам'янський район, пройшло велике храмове свято і фестиваль «Подоймський шарафан». Як зберігають унікальні звичаї Придністров'я, далі у нашому сюжеті.
Село Подоймиця Кам'янського району. Тут храмове свято відзначають на Різдво Пресвятої Богородиці. Зранку літургія, далі головна подія дня – парад сарафанів. Сотні дівчат у національних костюмах під звуки оркестру проходять від храму до будинку культури.
Шарафан – это народный национальный.
Шарафан – це народний національний костюм, який був створений завдяки молдавським, російським та українським традиціям. Ось на мені зараз повсякденний. Тут немає орнаменту. Є святкове вбрання, де сарафан виконаний у вовняному стилі. Він коричневого або синього кольору, а на сорочці є орнамент.
На святі вся багатонаціональна палітра Придністров'я. Тут ярмарок, забави, майстер-класи і не тільки.
Мы приехали с внуком Савелием.
Ми приїхали з онуком Савелієм із села Константинівка привітати Подойму з Днем села. Бажаю всім здоров'я, успіху в житті, миру і побільше помідорів, урожаю, щоб було все добре.
Mi son svegliato e ho trovato l'invasor.
Вечір завершився виступом групи «Дореду» з боротьбою тринта і масовими гуляннями. Фестиваль став справжнім символом єдності, де традиції переплелися так само тісно, як візерунки на знаменитому подоймському сарафані.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.